Доброго дня! Це вам важливо знати особисто для себе. Що саме? А ви придбали в своєму житті мудрість стосовно ситуацій взаємодії, які були як в сфері розвитку, так і в особистому житті, маніпуляції, де з вами вели гру, використовували вас, маніпулювали вами, ви були жертвою в тій чи іншій ситуації, але от саме жертвою, людину, яку використовували. Ну, вам говорять, таким чином ваш рід, ви отримували мудрість, досвід і знання. Але якщо на даний момент, що вам важливо знати особисто для себе? Ви думаєте саме про те, що у вас тяжкий шлях, життєвий шлях, або, наприклад, ваш рід налаштований негативно саме по відношенню до вас, тому що в вашому житті були труднощі, негативні обставини, ви пропрацьовували, ви саме проходили випробування, які мали негативні наслідки для вас. Якщо на підставі саме тих обставин ситуацій, пропрацювань ви маєте негативне відношення по відношенню до вашого роду, то ви повинні знати саме для себе те, що все, що відбувалося, це саме для того, що ви йшли в розвиток. Не зупинилися на якомусь певному рівні, а йшли в розвиток, переходили на наступний етап. Кожний перехід – це подолання певних труднощів ситуації. І тому ви повинні довіряти і вірити в те, що обставини або ситуації складалися саме важкі для вас, або випробування взаємодії через взаємодію з людьми. Для того, щоб ви йшли в розвиток, отримували саме той досвід, знання і мудрість, які допомагали вам, і які ви маєте на даний момент, щоб вже будувати зовсім інше життя, досягати зовсім інших результатів, вибудовувати те життя, яке буде вам надавати той результат, якого ви бажаєте. Все буде складатися як по нотам, тому що ви вже маєте досвід, знання і мудрість, і вже можете переходити на наступний етап завдяки саме тим обставинам, тій ситуації, яку ви долали. Отримати результат, йти в розвиток, рухатись, незважаючи на негативний вплив.
Відносно реалізації, те, що відбувалося, говорять, що ви таким чином ставали професіоналом. Ви для себе повинні на даний момент мати впевненість в тому, що ви професіонал. Ви людина самодостатня. І незважаючи на присутність або відсутність колектива, команди, партнера, ви можете досягнути результативності відносно свого розвитку. Якої би сфери життя не стосувалося, чи це саме реалізація, чи це саме особисте життя, родинна. Тому що саме оточення, те, як воно програмувало ваше життя, обставини ситуації, те, що було приховано від вас, обмежувало ваш розвиток і ваш рух, не давало вам можливості досягати результативності. Тому через стосунки, через взаємодію, через розуміння, через маніпуляції, і якої би сфери життя не стосувалось, вас навчали і вам надавали можливості йти в розвиток і здійснювати перехід, але ви повинні були відсікати, і ви отримували для себе розуміння, що вам потрібно очищати свій простір для того, щоб досягнути. І от через оце розуміння ви й досягли результативності або досягнете.